Мирного неба всім! Сьогодні у нас таро мухи, і ми з вами глянемо, що у вас у стосунках. Можете закрита якась позиція. Це можуть бути нові стосунки, до прикладу, коли ви тільки познайомилися, щось така може. Ну, зараз глянемо, тому що неясність якась, ну, або ви зайшли в якусь позицію складного періоду, можливо, втрачених. Давайте будемо дивитися. Ну, от так. Колода нам викинула попередньо. Налаштовуйтесь, і ми з вами подивимося чашу кохання. І так, база ваших стосунків. Тепер ми дивимося, тут завжди жіноча, тут чоловіча сторона. І так, ви, як ви бачите партнера? Як він бачить вас? Або дивиться на вас, на ваші стосунки, так. Тепер, ваші бажання, що ви хочете з цим партнером? Ну, або не хочете, мало що. Що ви... Ваші бажання. Ва... Якими є ваші бажання? І тепер дивимося його бажання відносно вас. Що між вами на даний момент? Як будуть розвиватися стосунки? Чи є перешкоди? Куди все рухається? Або до чого? І карти в зв'язку йдуть. Ця карта для вас, підсумок, по суті, для вас і для нього. І тут якась дорога, відстань, можливості, перспективи, ну, щось таке, пристрасть. Ну, давайте будемо дивитися. Як ви бачите, ну, в принципі, в принципі, а що вас розчаровує? Дивіться, якась непогана любовна історія, ви так на неї подивляєтеся, скоріше всього, ну, якби на історію, можливо, можливо, реально історія, от те, що викинули карти, знаєте, це називається, ви на когось задивлялися, або задивляєтесь, або подумаєте, було би непогано мати, або бути, або взяти, ну, або вступити в зв'язок. Може ще, як ви бачите, в принципі, партнера, ви можете також дивитися, знаєте, ну що ж ти, скільки ти будеш тягнути, не проявляєшся, або не даєш якось Ну, це як позивний, знаєте, це може бути також момент е, якогось е, заігрування. І карта помірності. Карта помірності, от таке, знаєте, у вас тут щось, ви на це все дивитесь, вона, знаєте, ріка тече, тече, тече. Це, знаєте, ще що може бути? Дуже похоже на ще така, знаєте, <laughs> з людиною, з якою ви спілкуєтесь, або знаєте дуже довго один одного, ходите навколо, один одному підмігуєте, або там кудись, ну я не знаю, на якісь вечірки разом, або десь в кафе зустрічаєтесь, або навіть ходите там на обіди якісь, якщо це робоче. От щось таке, ви, ви на це все дивитесь і думаєте, ну скільки ж можна? От, от щось, коли ж ти проявишся, або, ну от якось ні риба, ні м'ясо. Вроді ви і... А, король мечів. Ого, розбите серце. Закохання. А тут, скоріше всього, не така то проста історія буде, ваше бажання. Ой, непроста тут історія, скоріше всього, вже судячи з вашої історії, такої, як ви бачите і що ви хочете. Що ви хочете, щоб людина, скоріше, дивіться, тут була якась любовна, любовна пригода, можливо, і любовний трикутник. Може бути, але момент часу, і ви, би, ви подумаєте скоріше, та хотілося, щоб людина зробила вибір в вашу сторону, або щоб залікував якусь вашу страдальну душу, ще щось. Ваші бажання, щоб якась правда була для вас, скоріше всього, от для вас. Чи є у вас як такі величезні бажання? Ну, я би, знаєте, ой, ви би хотіли, але момент, по-моєму, ви не вірите. Давайте подивимося, що людина тут... О, а він вас бачив, ба, ба, бачить, як він на вас дивиться, бачить. Розумієте, дивіться, і тут відлюдник. А, фу, оце, оце картина. А тут дійсно буде якась історія з дуже дав, давнім часом, з дуже давнім часом. Тому що, бачите, тут питання загубленого. Він бачить туз кубків, тобто його накрило, він, скоріше всього, як вас побачив, ну, от накрило по тузу кубків. От людина, яка готова закохатися, а потім бенз в двійку пентаклей і в відлюдника. Тобто, або він бачить е, людина, яка не погоджується на кохання, або не може дати кохання, або не може взяти кохання, або вибирає долю самітника, тобто ви вибираєте, скоріше всього, також долю самітника, або він через вас попадає в, в таку позицію якусь. Тут якась, знаєте, і гра, він дивиться на це все і не знає сам, як, е, як задовільнити от, емоції. Як задовільнити емоції? Це ж треба. А що, добре, він так бачить вас. В принципі, можна сказати, що <clears throat> жінка, яка може, ну, або яка дарує кохання, або яка чекає кохання також. Е, може, він хотів дати вам то... Давайте подивимося, хотів чи не хотів. Чого ми будемо дивитися, якщо що він хоче? А чого ж ти так хочеш героя? Хотів, а він хотів щось конкретно для себе. В принципі, і непогані властивості тут для, для цієї хотілки його. Але тут відображається перший момент такий, може, і щось не влаштувало вас відносно того, тому що а, перший момент, ем, я роблю так, як я хочу, в принципі. М- Моє бажання іде з моменту бажання, бачите, пристрасть, тому що це все одно сімірка, ой, вибачайте, ці жезли. Жезли, потім кубки, в принципі, я насолоджуюсь, я так хочу, ну і трійка, в принципі, трійка пентаклей тут іде. Тут момент того, що якби людина задовільнила свої бажання, можливо, тут розбите серце. Він би готовий, в принципі, дивіться, його хотілка, давайте так, я задовільняю бажання, і я з цими бажаннями можу йти далі. А там подивлюся, от щось він будувати з вами був готовий, а може щось і готував на, ну, якби, на перших порах. Що між вами на даний момент? Вісьмірка. Вісьмірка. Карта знань, карта роботи, карта е, все одно такого моменту, коли, ну, це не вода в ступі, тому що тут є результати, тут вже результат такий, е, це, знаєте, люди, люди, які працюють. Між вами якийсь такий побут. Між вами побут. Між вами побут. А база? Нульова база. Нульова база. Між вами нульова база.
Карта Вищого суду, карта шестірка, кожен добивається. Тут, скоріше всього, момент кармічної розв'язки. Вам треба було перейти і пропрацювати моменти кармічних зав'язок. Я так розумію, що ці моменти ви... Тут карта прискорення йде. Карта прискорення або моменти пристрасті. І він в п'ятірці. Дві п'ятірки, але для вас ця п'ятірка більш е, агресивна. Для вас п'ятірка більш агресивна, він більш, знаєте, в спортивному інтересі. А ви прям, для вас це реально ситуація якогось такого. Ви що, помсти хочете якоїсь? У вас тут бажання. Або все-таки доказати, щоб ця людина або показала, або зробила все-таки вибір в вашу сторону. Якось так, ваші бажання. Тут, в принципі, момент кармічного вузла. Карта ця, люди не, скоріше всього, не прості, а у вас пропрацьовка, от у цієї пари сьогодні пропрацьовка, обов'язково зверніть увагу на, на енергії, щоб, ну, з вами резонувало повністю. Тому що база, ви з нульового рівня можете вискакувати реально і в розвиток стосунків, і в зовсім в загублені, ну, тобто зовсім в нульові стосунки, тобто бази ніякої. По суті, відкриті двері. Чи підете, чи ні, це ваша справа. Як розв'яжете, як ви розв'яжете вузли. А ці вузли, в принципі, ви оминути їх не можете. Навіть якщо ви розійшлися, вас дороги зведуть назад все одно. Як ви приймете? Причому у вас йде прискорення ситуації. І так як я розумію, перешкоди зараз немає ніякої в... для того, щоби доля вас от знову десь там під... звела на дорозі. Ще раз кажу, чому знову? Тому що е, якась така у вас... Е...
Ну, чому у вас така незадоволеність? Ну, якось так. Якщо у вас йде ситуація все одно якогось такого е, молотілки оцієї, може, ви недостатньо е, даєте... М- Зараз, зараз, зараз. Знаєте що? Тому що він на вас дивиться, як на відлюдника, на самітника, і щось хоче, в принципі, можливо, він хоче щось, щоб ви поміняли в своєму розвитку. І він за це, в принципі, згоден, ну, якби боротися. Він за це згоден боротися, можливо, навіть з вами. А у вас ситуація, от нехватки, вам щось не хватає відносно його позиції. Тобто, ну тут карта помірності, тут... Е... Ой, можливо, ви хочете, щоб він був більше, знаєте, він такий м'якотілий, або якийсь дуже правильний, або ви дивитесь на нього, що він вже десь там був опечений, знаєте, тепер дує на воду. А у вас бажання, щоби він проявляв себе більш героїчно відносно вас, щось. Ну, в будь-якому випадку тут якийсь кармічний розв'язок. І те, що назріває, тут є або спілкування, і ви до нього, ну, якби до цього спілкування прийдете, або пристрасть, стріли пристрасті. Чи вам це сподобається? Ну, будете дивитися далі. В п'ятірку, вісьмірка жезлів на, на, на п'ятірку мечів для вас. Ой, тут ще п'ятнадцятий, тут десятка мечів якась. Закінчити ситуацію треба. Слухайте, дивіться, тут ситуація така, якщо, давайте я так скажу. Ну, тому що така не дуже пристрасна карта на даний момент між вами. Це може бути реально рівень битовухи, побутовий якийсь, а може бути робота, коли ви спілкуєтесь, якась наука, коли ви спілкуєтесь. Та навіть в будь-якому випадку люди, знаєте, живуть поряд, теж може проходити. Але дивіться тут, в чому ви застрягаєте. Ви можете дивитися довгий час, спостерігати його життя. Він також дивиться на вас, якби, що він би хотів використати, ну, якось ці можливості, ну, з вами, хотів би. Він бачить вас, бачите, по тузу кубків. Він готовий, ну, якби, іти ламати стіни. Но ви чомусь в цьому моменті або боїтеся зради якоїсь реально, або переживаєте за якийсь момент дуже сильного Ну, знаєте, тут може бути або аб'юз, може бути якесь таке, ну, напруження ситуації. І дивіться, тут є залежність від того, від, від сексуальної складової є. Але цей момент, коли е, говорять, що ви в, на якийсь час все одно в цю історію, скоріше всього, ви в неї вляпаєтеся. Ви в неї вляпаєтеся по пристрасті, ви будете входити, будете виходити, закохаєтеся, будете переживати, будете думати, що з того вийде. І сама... Я не можу вам тут давати поради, просто не можу давати поради. Тут таке враження, що все-таки хтось дивиться вже історію, ну, багато, не хтось, а багато дивиться історії а, про те, які вже відбулися. Тут реально як аб'юз, з якого ви вискочили. От, от мені отак говориться. Можливо, якась е, дуже складна сексуальна підінтрига була, можливо, якісь е, скажені е, сексуальні енергії, які вас накривали. Будемо говорити зараз тільки енергії, а не сам секс, до прикладу, двох людей. Хоча тут також, кажу, тут е, сама історія, коли люди просто цього, ну, їм складно обійти це, просто неможливо ні об'їхати, ні, ні обійти, тому що це, в це треба було вляпатися, ну, або вляпаєтесь, і з цього потім будете виходити. Чи є у вас якийсь момент е- суспільного, чи у вас є е, момент спільного, скоріше, скоріше. Це або звичайна битовуха, як кажуть, на майбутнє, або реально немає нічого. Але знову ж, яким чином ви перетворите цей кармічний вузол, розв'яжете, розрубите, вирівняєте, вийдете по навчанню на новий рівень чи ні, залежить е, тільки від вас. Тому що нульовий відкриває всі можливості іти е, або зовсім по-новому, або в нове, в зовсім нове, ну і не чіпати того, що вже було. Тому що якщо база, ну база, ну взагалі, ну, ну яка, ну от, ну яка база? Ну от якось так. Щось треба було пропрацювати, і ви це конкретно пропрацьовуєте, причому е, з двох боків. Притому якась... Е, чому для вас лягає така складна карта, коли він від, відносно вас не має такої, такої енергії? Я не можу зрозуміти. Можливо, ви будете, можливо, не, не він, а все-таки ви.
Ну, дивіться, тут е, момент доступності вашої історії. Чи вона вартує, ця історія? Скоріше всього, ні. Е, чи буде доля вас вести в тому напрямку? Е, скоріше всього, ні, але тут закрита е, ситуація, підвішена ситуація, ситуація жертви, ситуація, в яку ви все одно мали, ще раз кажу, вляпатися. Е, скоріше, хоч тут і не показано, що цей мужчина, в принципі, е, може бути одружений, він, ну, якось тут не показався. Але е, момент або ви е, переживаєте за таку історію, або вскриється щось таке, що ви будете розуміти, що, ну, ви вибираєте щось інше, або ви заміжня, або е, ну, тут іде супротив, в принципі, супротив моралі, супротив е, якогось законного положення, е, ну і так дальше. І так дальше. Можете чекати, а змісту в минулому. Щось з минулого все-таки буде себе вдавати або нагадувати, або відкривати, і це вилізе, ну, ви якби зіштовхнетеся, знаєте, як кажуть, лицем до лиця з якимось минулим. Чи це буде ваше минуле, чи це буде його минуле. Може бути так, що вам прийдеться вирішувати якусь цю історію. Але сьогоднішня історія, ну, про кармічну ситуацію, в принципі, коли люди мають якби віддати борги один одному, віддати і, скоріше всього, розійтися, але розійтися в хорошому розумінні, а, ну, якби порозумітися, а ви з вашим розумінням виходите на, на кризові карти, на дві п'ятірки. І як він ще, кажу, в, як, в якійсь такій, знаєте, поперетягувати канат, то ви прям, ви прям готові, я не знаю, порвати, покусати, подерти, ну і, і так далі.
Тут може бути просто питання ще, ну, нульовий і все. Тут може бути питання пристрасті, що ви зачіпитесь або зачепились, ну, от на цьому моменті. От буває так, от ця складова підходить ідеально, а все решту нічого не підходить. І вам буде дуже складно от її пропрацювати. Причому, що вам, що йому. Тому що, судячи по всьому, ну, бачите, він, він вас бачить якусь, якесь наповнення таке. Можливо, ще ситуація, що він чекає, що ви прямо на нього вилиєте оцей цілий кубок, ціле море кохання. А ви сидите і дивитесь, ну коли ж ти вже там вилізеш з своєї помірності, з того свого часу, коли ти станеш більш пристрасним. А він дивиться, що він повністю, ну його бажання, що він по максимуму задовільняє, але там на першому моменті, що він, в принципі, по максимуму задовільняє свої бажання. Сімірка в пристрасті, дев'ятка взагалі в емоціях, по трійці він готовий там, ну, на трійку вкладатися, от якось жити, розвивати, щось там будувати. Ну, от щось таке, ну, якесь співіснування є. Воно його, в принципі, задовільняє на такому моменті. Там не задовільняє вас. Не задовільняє вас. Чи ви би взагалі хотіли? Якась дивна, дуже дивна, катастрофічно дивна сьогодні історія. Оце ж треба, коридор затемнень називається. Ото вскрили ваше, так, <laughs> я як завжди, ваше бачення зараз, секунду, ви в енергіях, він в енергіях, ваші думки, почуття, підсвідомість. Думки, почуття, підсвідомість. Взагалі біла карта. А от я через це і задавала питання. Ну, дуже похоже на те, що ви вирішили, тут, ну, більшість, що люди дивляться на, на те, чого реально вже, вже скоріше всього нема. Ну, або розглядаєте якусь історію, як показали по вісьмірці, що може бути. І з другого боку, ну просто, знаєте, як в телевізорі розглядаєте цю історію. Війти в ту пристрасть, взяти, не взяти. Ну, Не можу я сказати, що сьогодні якась така, прям, прям якась така карта, ну, прям якась така карта. Може, може, знаєте, тут похоже, похожа ситуація помсти, що ви комусь хочете, можливо, своєму партнеру, через оцього партнера хочете просто, ну, помститися, скажімо, подразнити когось, розпалити когось, але іншого. Хоча у вас тут є, ну, в принципі, бачите, пажик, ну, пажик на серці, це маленька карта. І там по вибору якийсь король мечів, по вибору, таке враження, як ви, ваші бажання. Можливо, інший мужчина вам зробив боляче, і ви по такому вибору, кажу, хочете от, от в помсту піти. От я це зроблю і на тому все. От я там комусь покажу. От якби засіб, засіб помсти, от, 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 ну все, <laughs> катастрофа якась. Ви тут взагалі не розглядаєте, ну якби... Я навіть не можу сказати, що він вас прям... Ну, він, ви бачите, він в такому є, він до вас, бачите, більше відкритий. Ви так його і бачите в цій енергії. Хоча трійка пентаклей, він теж, бачите, вона в вас іде в енергіях, і він теж це якби просік. А ця карта була дно колоди, пристрасть. Щось він або вам, або ви йому, ну, якби підморгнули, або побажали, ну, або на, на, як, натякнули. Дивіться, у нього теж сімірка в, на серці. Щось тут якась така, я навіть не знаю, який заголовок написати. Оце, і, оце, оце мені підфартило, мужик думає. Слухайте, ви думаєте, тут, е, тут, тут скоріше всього, ви хочете комусь, ну, ну, давайте так, помститись, не помститись, там вже розбирайтеся, ну, десь приблизно така історія. А мужик, все, саме в руки пливе, рибка в руки пливе, все, я собі скористаюся так, як має бути, хоча, ще раз кажу, він не проти, він не проти, він вас більше, ну, якби, ви йому подобаєтесь, ви йому доволі нормально, так він заглядає. І по тому питання, хоч тут сам, сам ще грає цими енергіями, так сказати, як там, на, на дві сторони, або що з того вийде, або я також не відкрию свого істинного почуття, або що я хочу <clears throat> зробити, або показати, до прикладу. А по великому рахунку це те, що підфортило.
І при тому, розумієте як? Він, скоріше всього, дивіться, особливо, якщо ви думаєте, що він глибоко дурачок і ви ним скористаєтесь, ви помиляєтесь. Він е, або відчуває, або бачить вашу, ваш момент, от, от той, що ви е, не проти, або як, е, що він в ваших руках десь може як знаряддя, а ну або відчуває щось таке, ну, щось є в тому. Але він при тому е, обдумує, ну, мало що, як піде, то піде, там ж подивлюся, що буде далі, до прикладу. Ну, якщо щось закрутиться, він відмовлятися не буде. Ну, база тут у вас ніяка, ніяка. Ну, тут по, по пристрасті, пристрасті, яку і знов повішений, просто в жертву. І, е, пристрасть, яку люди задовільнять, якщо, вон, якщо це їм потрібно, якщо захочуть дійти до кінця. Але так як в нас показалася карта Вищого суду, скоріше всього, ще раз кажу, не просто так, напевно, вас перехрестили ваші дороги. Можливо, у вас борги один перед одним не дуже великі або маленькі, знаєте, от такі капелюсінько. І хватає на те, що ви здійсните ваші задумки, ну, а він здійснить свої. <laughs> Все, я навіть не знаю, під знаком питання, яку, яку назву мені написати. Дякую вам і всього найкращого.